Всім добрий вечір. Я хочу зараз звернутися до патріотів, до волонтерів, колег, до непродажних журналістів, до військових, до українців. Сьогодні о 22 годині я вийду в прямий ефір на TikTok сторінки. За тиждень це вже шоста сторінка, яку я створив через те, що мені знищують за добу кожного разу сторінку без права на апеляцію. У мене сталася остання сторінка в TikTok, я ще створю, якщо треба. Але сьогодні вона набрала ту кількість підписників, яка дозволяє мені вийти в прямий ефір. Я прошу підключитися разом зі мною в прямий ефір, в першу чергу військовим. О 22 годині під цим відео, в описанні відео я залишу посилання на TikTok сторінку. О 22 годині я хочу зустрітися з вами, поспілкуватися, зробити ряд цілих заяв, поки я ще можу це робити. Особливо це стосується, ще раз кажу, військових. У мене дуже до вас велике прохання, хто може о 22 годині вийти разом зі мною в прямий ефір, підключайтеся, я підключу будь-кого. Єдине прохання, ті, хто чекає, запам'ятайте, більше шести людей одночасно я в ефірі прямому з собою тримати не можу. Тому наберіться, будь ласка, терпіння всіх, хто подасть також заявку на ефір і змушений буде чекати. Теми, які я сьогодні підніму, я думаю, вони настільки важливі, що в них закладений фундамент нашої з вами завтра незалежної, некорумпованої, не диктаторської країни. Або країни, яку ми втратимо зараз тут, поки ви нам її врятуєте там. Сьогодні ми її втрачаємо, хлопці. Втрачаємо внутрі. Всередині своєї країни ми втрачаємо свою країну. Поки ви її рятуєте від зовнішнього ворога, ми її сьогодні втрачаємо через внутрішній гнит. Я дуже прошу всіх о 22 годині підключитись до прямого ефіра мого, де буде зроблено цілий ряд заяв. Якщо о 22 годині я не вийду в ефір, значить, тут два варіанти. Або хтось до мене добрався раніше, тому що ті, кому треба, знають, що я хочу сьогодні озвучити. Або цю сторінку вже грохнули. В такому разі я терміново перейду в YouTube канал і там вийду в прямий ефір. Це у випадку, якщо до 22 години все-таки покладуть сторінку TikTok. Дякую всім велике. В описі відео внизу буде ссылка на телеканал TikTok.